Шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і в цей день, понеділок, 11 листопада, добірка традиційно для вас оперативної інформації з тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги у цьому зараз брифінгу, якраз спеціально для вас. Отже, масштабна повітряна тривога ширилася Україною сьогодні від ранку. Відночі моніторингові пабліки, ресурси повідомляли про те, що Росія здійснила виліт восьмима, спочатку 8 бомбардувальників повідомлялось, Ту-95 рухаються до пускових рубежів, потім, як зазначалося, їх стало 13, плюс бомбардувальники Ту-22М3, плюс злітали літаки Міг-31К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кінжал». В той же час пуски саме ракет не фіксувалися. А літаки точніше фіксувалися, але літаки стратегічної авіації здійснили імітаційні пуски ракет над Каспієм. Разом з тим, знову ж таки, ворог цієї ночі атакував Україну шахедами та коригованими авіабомбами і не тільки. На превеликий жаль, є влучання по цивільній забудові та інфраструктурі в Миколаєві та в Запоріжжі. Є загиблі та поранені. Мої щирі співчуття усім, хто постраждав вчергове від російського терору. Тобто, вперше фактично з 26 серпня Росія здійняла борти стратегічної авіації бомбардувальників в повітря. Більше того, це були б не просто навчання, а ці літаки дійсно летіли до рубежів пусків, імітували пуски і полетіли назад. І ось тут важливо розібратися, а що ж відбувається, чому так сталося? Тобто, чи це була демонстрація того, що Росія може зробити і що вона все ще має відповідні можливості, чи це з інших підстав явища, які виникли. На сьогоднішній день поки що це все потрібно буде зараз розібрати, і от зараз ми з вами цим займемося, тому що я думаю, що невідривно це може бути пов'язано і з тим, що повідомляє видання The Washington Post. Справа в тому, що в четвер, 7 листопада, за версією якраз видання Washington Post, з резиденції своєї у Флориді Трамп здійснив телефонний дзвінок. І дзвінок був до Москви. Ну, вочевидь, до Москви або до місця знаходження Путіна, до одного із його бункерів, де він фактично перебував. І в ході цієї розмови новообраний президент США Дональд Трамп, президент-elected, закликав Путіна утриматися від ескалації у війні проти України. Цікаво, що мається на увазі ескалація, можливо, утриматися від ударів по енергетиці, особливо по підстанціях, які забезпечують життєдіяльність та нормальне функціонування і роботу атомних електростанцій, як фактично забезпечуючи постачання електроенергії до АЕС з метою того, щоб забезпечувати функціонування цих станцій, так і які фактично відповідають за розподіл електроенергії, тобто постачання вже від електростанцій атомних далі до споживачів. І відповідно від того, щоб розширювати конфлікт, утриматися. Я думаю, що мова могла йти саме про удари по енергетиці, скоріш за все. Єдина опція, якою Путін продовжує шантажувати, ну і плюс утриматися від застосування ядерної зброї. Про це Трамп нагадав, фактично говорячи про те, що Сполучені Штати зберігають значну присутність в Європі. Як це поєднується із тим, що він хоче цю присутність скоротити? Дивно насправді. Але разом з тим ось такі, скажімо так, заклики пролунали. І от коли поширювалася повітряна тривога, і коли я почав читати інформацію від ночі, що летять літаки і можуть бути пуски, я вже було подумав, що Путін послав Трампа з його ініціативами мирними і з його закликами не утриматися від ескалації. Ну, виявилося, що поки що тільки не послав, але, ну, скажімо так, на межі це зробити перебуває Путін. Якщо ми подивимося на цю ситуацію, адже Путін продемонстрував той факт, що Росія все ще володіє можливостями для того, щоб атакувати Україну з повітря. Ну, не те, щоб ми не здогадувалися, тому що після зізнань радника з питань національної безпеки президента Байдена Саллівана, який сказав в інтерв'ю для CBS про те, що ми побачили, що санкції не спрацювали в повному об'ємі і не вдалося санкціями зупинити Росію. Це, до речі, знаєте, до тих, хто думає, що зараз от Трамп, він запровадить, він викине багато нафти американського видобутку на ринок, і це призведе до того, що впаде фактично ціна на нафту, і це доб'є Росію. Можливо. Треба перевірити перед тим, як говорити, тому що це все тільки в теорії. Багато хто говорив, що і сьогоднішні санкції суттєво ослаблять Росію. Зрештою, якщо ми говоримо, що відсутній Північний потік-2, і Росія не постачає газ до Європи такими об'ємами, а Сполучені Штати багато в чому витіснили якраз присутність Росії на ринку. Чи зупинило це Путіна? Ні. Звичайно, коли ми говоримо про упущену вигоду, те, що в праві є такий термін, знаєте, упущена вигода. Тобто, коли моделюємо ситуацію, за якою підприємець або держава, тут неважливо, могли заробити якісь доходи і отримати, але їх не отримує, але точно було відомо, що їх можна отримати, і ці доходи не надходять, то мова йде про поняття упущеної вигоди. Що дійсно знали, що ми можемо отримати такі прибутки, їх не отримуємо в силу певних причин, ось це і є упущена вигода. Безумовно, вона сформувалася і фіксується через те, що Росія не має північні потоки. Але можливість обходити санкції тіньовим флотом, нафта, газ, звичайно, з великим дисконтом і з великою знижкою, але Росія постачає до Китаю, а в обхід санкцій отримує можливість фактично імпортувати до своєї країни технології подвійного призначення, які використовуються як для виробництва та удосконалення БПЛА, так і для ракет різних типів, над чим працює Кремль постійно. Тому чи санкціями єдиними, тут дуже серйозні питання, або в мене є сумніви насправді. Ну, отже, Трамп зайшов все ж таки на ось цю перемовну позицію. А як пише видання The Washington Post з посиланням на джерела в Україні, в Києві офіційному були повідомлені про такий дзвінок і про такі наміри Трампа поговорити з Путіним і не заперечували проти цього. В той же час на сьогоднішній день коментарі від Росії відсутні. Ну, ясне діло, вони будуть тягти час. Але, як слушно зазначає в цій статті ж The Washington Post, що дійсно після цього Путін привітав. В медіа офіційна була реакція, він привітав Дональда Трампа з обранням на посаду 47-го президента Сполучених Штатів Америки. А Пєсков начебто в коментарях для російських і західних медіа сказав, що є певні знаки, які свідчать про те, що відносини між країнами можуть налагоджуватися. Ну і тепер же ж, і далі ж, звичайно, що Вашингтон Пост наводить слова Трампа, висловлені ним в Північній Кароліні, якщо не помиляюсь, про те, що треба це зупинити, на сьогоднішній день це найважливіше.
Які умови при цьому висуваються, невідомо. Деталі плану, знову ж таки, який може запропонувати план Трамп, невідомо. Я думаю, що це відбудеться не раніше, ніж після його інавгурації, формування кабінету, або принаймні до інавгурації, коли буде зрозуміло, хто в його майбутній адміністрації які ролі обійме. Уже відомо, що принаймні в адміністрації Трампа не буде Майка Помпео, якого називали одним із кандидатів в керівництво Пентагону, міністром оборони, не буде Ніккі Гейлі, колишнього посла Сполучених Штатів, представника постійного Сполучених Штатів при ООН, і так само людини, яка брала участь в праймеріс від республіканської партії. Тобто, як мінімум, тих, хто виступав за збільшення підтримки Україні, двох людей, як мінімум, вже викреслено, про це зазначено. Яка буде адміністрація, її обриси побачимо. Ймовірно, значну роль буде відігравати Ілон Маск, так чи інакше, буде він мати якусь посаду чи ні, який, ну, скажімо так, буде поширювати багато повідомлень, і вони не завжди для нас прихильні до України і часто є критичні, і Маск продовжує це робити в мережі X, так само, як і не перестає тішитися син Дональда Трампа, який неодноразово дорікав українському президентові Володимиру Зеленському, що коштів більше Україна не побачить. Тобто зараз, я думаю, той момент, коли йде силовий компонент, демонстрація сили. Росія намагається продемонструвати, що вони володіють надзвичайно серйозними ще зараз можливостями, як вони думають, і здатні, якщо потрібно, влаштувати нам блекаут. Тобто це ж все демонстрація на це, із виходом на перемовну позицію. Україна теж демонструє силу, у свою чергу, і дрони, ось ця атака, найбільша дронова атака на Москву, яка відбулася в ніч з суботи на неділю і на ранок неділі, коли не працювали летовища, аеродроми в Москві, коли працювала ППО, летіло це все уламки, скаржилися там місцеві і так далі. Плюс атаки, які продовжуються дронами. Ми бачимо, що наприкінці тижня вони дійсно інтенсифікувалися. Це і військова частина в Брянській області, це і атаки по Москві, те, що я сказав. До цього це був хімічний завод, який задіяний в військово-промисловому комплексі Росії в Тульській області, і не тільки. Тобто Україна теж демонструє. Крім того, на сьогоднішній день очевидним є той факт, що ось така демонстрація сили буде відбуватися, тому що для нас, для України, що принципово в цьому? Це вихід на позицію мир через силу. Тобто до настання миру може призвести тільки рішучість Заходу в підтримці України в поєднанні з діями Сил оборони України. І це ж, ну, і спрямовані на реалізацію пунктів плану перемоги, що були презентовані президентом України Володимиром Зеленським. Тепер ми підходимо до наступного питання. Яким чином забезпечити, тобто як вийти на якусь перемовну позицію? Ясне діло, що поки Росія буде атакувати на Сході, поки тривають активні бойові дії, зрозуміло, що Путін на жодні перемовини йти не буде. Зараз ворог несе колосальні втрати. Британська розвідка, і вже не тільки британська розвідка, а керівник британської армії, начальник штабу Радакін підтвердив, адмірал Радакін сказав про те, що жовтень став найбільшим за втратами, рекордним для російських військ. І це дійсно так, ми можемо спостерігати це за статистикою. Понад 42 тисячі втрат росіян, які були понесені. І питання в тому, як довго Кремль готовий платити цю ціну. Ось я думаю, що часом Х в цьому питанні буде кінець року, початок 2025 року, коли багато із цього стане зрозумілим, коли стане помітним, як Росія буде діяти далі, як Кремль налаштований фактично в тому, щоб кидати в м'ясні штурми ще людей, тому що, зрештою, втрати вони несуть, і на різних напрямках це відбувається, і ось це буде головним індикатором. Але Путін, чому Путін пішов на те, щоб знову ж таки, ну от поки що немає від наших західних партнерів даних про те, що Росія істотно збільшила кількість тих, кого вона мобілізує в різний спосіб. Ну, зрозуміло, там невелика мобілізація, їм не вдалося «вставай, страна огромна», як би вони не хотіли. Але нехай мобілізація в той спосіб, який триває, коли залучають так званих добровольців на контракт. Чи там, наприклад, беруть найманців з різних країн, чи в інший спосіб. Якщо подивитися, як цей процес триває на сьогоднішній день, то можна помітити, що, в принципі, станом на сьогодні, ну, у Росії виникають серйозні проблеми. А дивіться, дані, які поширюють західні медіа, New York Times, Wall Street Journal, The Times, британська, багато кого інших, вони кажуть про те, що Росія мобілізує, ну, от такими темпами, як я зазначив, контрактників, найманців і так далі, 30-35 тисяч на місяць. Дехто навіть називав цифри 25-30 тисяч на місяць. Відповідно, якщо втрати вже перевалили за 40 тисяч, ми розуміємо, що це, ну, скажімо так, серйозна ціна, яку Ворог платить, скільки він готовий. Але, ймовірно, розрахунок Путіна якраз на те, що потрібно протриматися 2, 3, 4 місяці до півроку в такої боях такої інтенсивності, спробувати захопити Курахове та Покровськ, фактично, і ну, дійти до точки, до адмінмеж між Донецькою та Дніпропетровськими областями в цьому районі, областями, і, зрештою, зупинитися і тоді говорити про перемир'я по лінії фронту. Тобто мета Росії очевидна – захопити при цьому якомога більше територій, захопити якомога більше промислових економічних районів. Курахове – це літій, це родовища, Покровськ теж, це родовище, це мінерали, це корисні копалини, і це, безумовно, збиток для української економіки і надбання для ворога, яке він отримує при цьому. Тобто послабити ще й Україну економічно, фізично та політично. І це мета, яку буде ворог ставити. Тобто стратегічно, звичайно, ніхто не ставить зараз цілі в рамках цієї військової кампанії захопити Київ чи всю лівобережну Україну, як там деякі оглядачі б'ють на сполох. Ні. Цього і близько немає. Але просунутися, забезпечити умови, які будуть виглядати, ймовірно, так, що Крим, Донецька область, Луганська область в межах адміністративно визнаних кордонів – це фактично територія Росії і треба забути. Питання буде по Запорізькій, Херсонській областях, но, ймовірно, Росія буде тиснути так само, щоб ці території, включно з контролем повним Азовського моря, залишити собі, для того, щоб нас знову ж таки і економічно ослабити. Ось це можуть бути умови Путіна, які він може висувати щодо територій. Щодо територій, чи є позиція США чіткою і ясною про те, що Росія має всі ці території окуповані залишити? Можливо, вона ясна буде щодо лівобережжя Херсонщини та частини Запорізької області, яка на сьогоднішній день перебуває в окупації. Все решта, включно з Маріуполем, весь південь Донеччини, вся Донеччина, вихід до Азовського моря з цього боку, буде контролюватися Росією. Ймовірно, вони поставлять такі вимоги. Питання про нейтральний статус позаблоковий – це теж те, що Путін буде порушувати, про що він говорить. Ну і статус російської мови та церкви. Ось це ті умови, які може висувати агресор. Приблизно, якщо ми говоримо, знову ж таки, і зараз, ну, це вже наступна стадія, до якої будуть підходити, хто би мені що не говорив, з того, що чи налаштований Трамп, щоб Україна відвоювала всі території, ні. Думаю, що ні. Вони налаштовані, наші американські партнери, на те, щоб Ну, шукати, скажімо так, перемир'я, діалогу і, звичайно, що піти на поступки певні агресорам, піти на певні поступки Росії, це очевидно. І не треба, знаєте як, зараз томагавки полетять по Москві. Ну, подивимося. Розумієте, російське телебачення, як пише Newsweek, уже показували оголені світлини Меланії Трамп, насміхаються над Трампом уже. Зараз, знову ж таки, авіація, невідомо, що буде, тому що вони ж можуть повернутися. Це могла бути як демонстрація, а могла бути і підготовка до масштабних ударів з повітря російською авіацією. Тут зараз сказати достеменно теж важко. Ну, але, знову ж таки, зараз іде перевірка на налаштувань серйозності. В першу чергу Кремля і Путіна. От Трамп перевіряє, наскільки він налаштований. Те, що Трамп сам подзвонив Путіну, свідчить про те, що він вважає Путіна рівнею собі, тобто він вважає, що з Путіним треба говорити за будь-яких умов. Він, як би там не було і хто б як мене не переконував, вважає, що Путін договороздатний. Це очевидно абсолютно. І якийсь зв'язок є. Тобто в те, що зараз там будуть обвалювати російський рубль, нафту, ну ці казочки можете читати далі, кому завгодно, хто хоче, можна себе тішити ілюзіями, але США пропонують ось таку переговорну позицію, і Трамп перевірив, чи Путін готовий говорити. Подивимося далі, тому що багато хто ж знову ж таки не враховує безумства Путіна і одержимість війною проти України. І як би там не було, будь-який процес він може зірвати своїми діями, своєю тією ж ескалацією, яку він може вчинити. От, власне кажучи, те, що потрібно зрозуміти. Ну, от, власне кажучи, така ситуація станом на зараз. Зрозуміло, що якщо Путін говорить з Трампом, важливо, щоб відбувався діалог із Україною, і з президентом України, з нашими представниками, щоб це не виглядало як змова за спиною. Ось це дуже важливо. Принаймні вже про те, що може бути якась змова, на це натякає прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який про це говорив, що недопустимо за спиною в України і за спиною в європейців вести якісь кулуарні там підкилимні домовленості приносити. До речі, що стосується Польщі, видання The Times написало, що Польща і Британія працюють над тим, щоб не допустити зменшення підтримки та допомоги Україні і не допустити капітуляції Україні. Важливо, щоб при цьому, звичайно, у британців і у діючого британського уряду на чолі з прем'єром Стармером було усвідомлення, що для цього варто поставити більше ракет Storm Shadow нам, далекобійних, і дати право бити ними вглиб російської території. Тому що зараз, знову ж таки, в свою чергу, як пише видання The Telegraph, Стармер під час обговорень питання підтримки України з французьким президентом Еммануелем Макроном знову ж таки торкнувся того, що питання, що незважаючи на вибори у Сполучених Штатах і їх результати, і незважаючи на можливу зміну позицій Америки в підтримці України, важливо зберігати європейську єдність та підтримувати Україну. При цьому Стармер знову ж таки порушив питання, що з Макроном вони дійшли згоди, що до 20 січня треба встигнути зробити максимально можливе та неможливе все для підтримки України, переконати ще поки що діючого президента Байдена в тому, що необхідно, наростивши підтримку, дати право Україні бити західною зброєю вглиб Росії тими ж Storm Shadow. Ну, щодо Storm Shadow, зрозуміло, видання The Telegraph раніше писало, що це, знаєте, було теж така певна свідоме перекладання Британії відповідальності на Сполучені Штати Америки, адже, в принципі, технологічно і технічно зараз Україна запускала ці ракети по окупованому Криму, тому що, в принципі, можливості були, а потім уже британці повідомляли постфактум американських партнерів про те, що відбулися такі пуски і були використані там координати, дані супутників для того, щоб запустити ці ракети, і все було гаразд. Ну а зараз ми бачимо, що знову ж таки питання активізується. Ну, Європа дійсно намагається знайти ту формулу якраз між Путіним і Трампом, яким чином не програти, тому що мова ж іде не тільки про Україну, а про збереження Європи. І ми прекрасно розуміємо всі виклики і ціну, яку доводиться платити. Тому європейці теж шукають зараз шляхи. Ну і ми так само, щоб гарантовано вже та допомога, яка точно залишилася, і ми знаємо, що має бути виділена на постачання зброї та й плюс фінансова допомога на підтримку України, щоб ми її отримували. Це теж на сьогоднішній день важливо. Отже, отака ситуація на сьогоднішній день для нас складається. Франція, в свою чергу, надає ракети далекобійні «Скальп» і «Джи», ракети повітряного старту «Повітря-Земля» для того, щоб завдавати ударів по наземних об'єктах ворога, що буде робити українська авіація, наші повітряні сили, безумовно. Ну і Ми входимо в ось такий процес. При цьому треба розуміти, що висновки робити передчасно. Можна зробити висновки про наміри, що Трамп дійсно має намір робити те, про що він обіцяв під час виборів. І зараз просто згадайте його риторику і подивіться на дії, чим вона відрізняється. Я, наприклад, сумніваюся, що позиція Джей Ді Венса, зараз уже майбутнього віце-президента Сполучених Штатів Америки, вона суттєво відрізняється від того, що ми зараз спостерігаємо в західних медіа відносно політики США можливої по відношенню до Росії і щодо можливого зменшення підтримки України, тому що такі ризики, вони безумовно існують і про них говорять. Тому для нас ключове зараз перше – дійсно підтримати позиції Франції, Британії, Польщі, всіх тих, хто каже, що потрібно зараз говорити ще з президентом Байденом, щоб витиснути все для якнайшвидшої підтримки України, все, що ще можливо. Друге, можливо отримати запрошення до НАТО. Знову ж таки, це важливе питання, яке є. Третє, нам не треба забувати, що Трамп тріумфатор, дійсно це так, але багато хто голосував і, як виявляється, з демократів, міг проголосувати за Трампа, тому що просто не сприймали і не сприйняли заміну Байдена на Гарріс чи Гарріс на Байдена. Це теж фактор, який потрібно враховувати, що не все є тільки так. Наступне, що треба розуміти, це, звичайно, переконувати зараз на всіх можливих майданчиках республіканців Дональда Трампа. Не знаю, чи можна переконати Джей Ді Венса і Маска, але переконувати тих, кого можна, в тому, що Україна має отримати підтримку і що наша позиція в тому, що ми дійсно прагнемо миру. Ми від цього не відступаємо. І це важливо. Але при цьому миру справедливого, якого можна досягти, змусивши Путіна. Тому що Путін може послати всіх. Знову ж таки, я би цього не відкидав. А це, знаєте, це отак старт, він уже повернувся. Йому вже щось сказали, і він уже повернувся і вже скривився, і готовий щось сказати. От що він скаже, побачимо. Він або пошле, або буде там якісь шуточки-прибауточки, ось ці свої, знаєте, там простенькі для плебса розказувати. Тому що ось ця масштабна повітряна тривога, зліт авіації, я думаю, це якраз про це на сьогоднішній день. Тому, і крім того, важливо, звичайно, зберігати стійкість, попри все, наш внутрішній ресурс, європейський ресурс, максимально використати американський і переконати, що Путіна можна змусити, інакше він буде готовий послати навіть Трампа. Це факт, і в мене немає сумнівів в цьому. І Теж важливий момент, який треба сказати. Тримати фронт, тому що, попри все, попри будь-які мирні сценарії, на перемовний формат неможливо вийти раніше, ніж осінь 2025 року з ухваленням певних рішень. Це теж треба розуміти. Доти можуть тривати активні бойові дії. До речі, про бойові дії. Українські сили дещо контратакували на північному фланзі в районі Покровська, покращують позиції, і ситуація рухається до стабілізації, тобто зупиняють ворога. Разом з тим, ворог діє вже безпосередньо на околицях Курахового. Вони заходять уже перші ДРГ, перші загони росіян, тому зараз буде найближчі тижні визначальною битва саме за Курахове, це десь до кінця року. А далі подивимося, чи взагалі вистачить ворогові сил на Покровськ. Головне – триматися нашим силам, що вони і роблять, реалізуючи блискучу стримуючу операцію, а тепер і маневрову оборону. І ми всі повинні підтримувати наші Збройні сили, Сили оборони України, вірити в український народ і в Збройні сили України. Попри все, це на сьогоднішній день найважливіше. Друзі, ну а ми ж попри все міцно стоїмо, єднаємося, дивимося вперед з Божою допомогою та благословенням. Бережіть себе, залишайтеся на каналі. Слава Україні!